Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Понад тиждень горять резервуари в Енгельсі. Саме тому атаки Зе Ес У з Енгельса частково паралізували дії стратегічної авіації Р Ф сьогодні. Ще восьмого січня українські дрони атакували цистерни з авіаційним паливом поряд з авіабазою російських В К С З С Р Ф у місті Енгельс. Через шість днів завдали нового удару по цьому об'єкту. Мета атаки – стримати нальоти російської авіації на українські міста, хоча б тимчасово. Як результат, сьогодні був новий удар З С Р Ф, не і такий масштабний, як раніше. Ворог застосував невелику кількість ракет порівняно з попередніми атаками. Мета Зе Ес У була досягнута. А вчора і сьогодні горіло чотирнадцять областей. Україна, вставай! Наші хлопці мстять за кожен удар окупантів. Росія горить. Все під ударами дронів знову і продовжують горіти унаслідок удару помсти Зе Ес У за сьогоднішній обстріл. Тепер хлопці б'ють по ракетоносіях. Найбільш ефективним способом боротьби з ворожими безпілотниками, які ворог запускає як на позиціях українських військових, так і по мирних населених пунктах України, є знищення пускових установок. Україна мож почала тимчасово системно завдавати таких ударів. Поряд із атаками на аеродроми тактичної авіації, яка несе авіабомби та каби. Про це сказав генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках Микола Маломужа. Ураження українськими прикордонниками точок пуску Б П Л А він наголосив, що це тактичний рівень таких точок, десятки уздовж усієї лінії російсько-українського кордону. Більш серйозні пускові установки ворог розміщує на окупованих територіях у російському прикордонні та у глибині своєї території. Якщо ми говоримо про кількість, то тактичного рівня місця запуску, звичайно, розміщені по всій ширині фронту. Це приблизно тисяча двісті кілометрів, десятки пускових установок, де саме й вдарила прикордонники. А ті, що завдають ударів по всій території України, це Крим, Донецька, Луганська, Ростовська, Курська, Білгородська та інші області. Це також кілька десятків тактичних стратегічних пускових установок, які підлягають ударам нашими дронами, ракетами та відповідно проведено диверсійних операцій, але це вже окремо, які проводять спецслужби, часто це в Ес Бе У, в Головне управління розвідки. Тактика завищених знищених пускових установок дронів зменшить втрати і на фронті. І захисти наші міста та села, констатував Маломужа. Не менш важливим є удари по балістичних пускових установках, що зніме напругу щодо ракетних ударів, а також удари по російських аеродромах не лише тактичної, але й стратегічної авіації, зазначає гість ефіру. Для цього Україна має дрони-гібриди і вже власні ракети. Крім того, генерал зазначив успішність атак, подібних до удару по нафтобазі в російському Енгельсі, яка постачала паливом військовий аеродром. Це величезні втрати специфічного пального, якими заправляються Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Це не просто газ. Знищення цих резервуарів – це фактично не виліт цих літаків, тобто вони втрачають усю боєздатність. Це саме стосується боєприпасів, ракет, які містяться або у зоні дії тих самих, наприклад, аеродромів на зберіганні, або у прифронтових зонах. Така тактика дуже ефективна, дозволяє на вісімдесят відсотків попередити удари як дронами, так і ракетами, так і підйомами літаків із ударними цілями, зазначив Микола Маломуж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.